Друзі, всім привіт! Хотів вам розказати одну таку цікаву історію про перестінки. Частенько люди купують квартири в новобудовах і використовуються, чи там може зведені перестінки, чи ще не зведені самі, збирають їх з газобетону. Не рекомендую в новобудовах робити це. Система така з газобетону не крепка, вона дорога, але по часу дуже довго збирається, потім це все потрібно ще штукатурити, багато мокрих процесів. Потім отакі у нас от примикання, да, газобетон, бетон. Оці от узли потрібно кучу грошей, щоб там заармувати. Ну, наприклад, десь армування отут от стане десь приблизно, тут 3 метри висота, десь, ну, доларів 16-17 оцей от кут стане.